Всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro01, і сьогодні я граю Майнкрафт. Та як я в минулому відео втікав від Санти, я говорив, що я буду прикрашати ялинку. І от я зараз буду її прикрашати. У нас є он такі от всякі матеріали. Ну що ж, ми розпочинаємо. Давайте он так от. Ну все, давайте. Зараз ми будемо робити ялинку, і давайте спершу зробимо першу кулю нашу. Так, давайте он так, он так. І беремо жабосвіт зелений. Так, беремо і накриваємо салатовим склом. Далі. Давайте розставимо їх по порядку. Потім спочатку зелений, потім інший. Зрозуміло? То коротше, давайте он так от, он так, он так от. Зараз, зараз, зараз. Он так. Ставимо і ставимо тут. Он так забираємо, щоб було красивіше. І ставимо тут іще один зелений жабосвіт. Тепер он тут от ставимо іще один зелений жабосвіт. Он так, он так. Робимо он таку от кулю з салатового скла. А щоб воно світилося, ставимо всередину зелений жабосвіт. Тут теж давайте його поставимо десь на низу. Ну, тому що його тут немає ніде взагалі на низу. Давайте його вон тут поставимо і візьмемо такий зелений жабосвіт і накриємо салатовим склом. І так, до речі, друзі, обов'язково поставте лайк під це відео та підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Ну що ж, друзі, а ми будемо проходити далі. Так, давайте он так от поставимо іще тут зелений. Так, так, так. Он так. Тепер ставимо сюди, сюди і сюди. Так, давайте сюди, сюди. Ставимо зелений жабосвіт всередину. Он так от. Тепер он тут от. Ну все, я вроді би розставив всі зелені кулі, які в мене будуть на ялинці. Тепер давайте будемо розставляти жовті кулі, які будуть з жовтого скла і з вохряного жабосвіту. Окей, давайте он так от ставимо, ставимо. Це в нас буде перша куля. Он така от. Давайте он так, он так. І ставимо всередину он цей от вохряний жабосвіт. Тепер от ставимо он сюди, от, накриваємо це все жовтим склом. Ну, до речі, друзі, як ви бачите, тут є вже гірлянда наперед.
І я після цього відео зніму іще одне відео, там, де я буду робити будиночок. Так, я буду робити будиночок, подаруночок. Він буде стояти он тут. Ну, а поки що ми іще до нього не дійшли, тому давайте будемо прикрашати ялинку. Давайте іще тут поставимо жовтий кулю. Отак, отак. І ставимо вже на цей раз світлокамінь і накриваємо жовтим склом. Тепер он тут от теж так робимо. Он так, он так, он так, он так, он так, он так. І вже на цей раз поставимо, давайте, жовтий жабосвіт. І тепер накриваємо це все жовтим склом. Все, вроді би, жовті кулі я зробив, почекайте. І ще ні одної жовтої кулі немає наверху, тому давайте зробимо іще жовту кулю. Он тут от наверху, так, он так, он так, он так, оп, оп. А тепер ламаємо і ставимо сюди світлокамінь. Так, зробили жовті кулі. Тепер давайте будемо робити фіолетові кулі. Так, давайте візьмемо оце от фіолетове скло, бачите, таке красиве прям. Ставимо і ставимо сюди фіолетовий жабосвіт. Он так, он так от, так, он так, ой, он так. Получилося он так от і накриваємо. Давайте тепер тут от так само зробимо. Он так, он так, он так, он так, он так, он так, он так. І ставимо сюди всередину он цей от фіолетовий жабосвіт і накриваємо фіолетовим склом. Давайте тепер ще он тут от поставимо ялинкову прикрасу, теж фіолетову. Он так, он так, он так, он так робимо. І ставимо сюди на цей раз фіолетовий он цей от жабосвіт. І накриваємо фіолетовим склом. Дивіться, воно так красиво вийшло. Давайте ще тут фіолетовим поставимо, тому що тут прям проситься, щоб поставити цю фіолетову кулю. Всередині ставимо фіолетовий жабосвіт і робимо он так, накриваємо малиновим склом. І дивіться, ми прикрасили ялинку. Давайте ще тут поставимо, давайте жовту поставимо тут. Он так, он так, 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 он так. Все. Получилося прикольно. Давайте ставимо на цей раз світлокамінь всередину і накриваємо це все жовтим склом.
Подивіться, он так у нас все вийшло. Досить красиво. Давайте тепер будемо робити гірлянду. А гірлянда у нас буде з грибосвітла та світлокаменю. Давайте їх просто он так от почнемо від самого низу аж до самого верху розставляти. Он так от. Он так, он так, он так, он так от. Потім он так от, он так от, он так, он так, он так. Почекайте, почекайте, он так. Розставляємо тут. Ну, так на самий верх. Тепер робимо гірлянду таку от з грибосвітла. Вона у нас буде звідси вести. Он так, он так, он так, он так, он так от. Веде. Так потім обминає таке коло. Таке прям величезне коло. Обминає. Он тут от стає. Он так от. І он так от дістає до вершечка. Так, почекайте, тут ще є щось лишнє поставив. Все. Гірлянда в нас є. Подивіться, яка красива ялинка получається. Але щось тут занадто пусто. І тому хочеться поставити зелену кулю. Хоча знаєте яку? Давайте поставимо фіолетову, тому що тут фіолетового взагалі нічого немає. Так, он так, он так, он так. Ламаємо і всередині ставимо фіолетовий жабосвіт і накриваємо це все малиновим склом. Ну все, подивіться, ялинка прям така красива. От бачите? От така от ялиночка, от бачите, таке от у нас вийшло. Давайте тепер зробимо зірку з золота. Так, он це от вже можна прибрати. І он це от вже теж можна прибрати. Он так, он так. Все, давайте будемо робити зірку з золота. Дивіться, як я зараз це зроблю. Робимо он так. Он так. Тепер робимо он так. Он так от робимо красивесенько. Он так, он так, оп, оп, оп. Все получилось. Тепер он так от. Он так красивенько. Он так, он так і он так. Все, подивіться, просто ідеально. Тепер робимо он так от тут. От зараз покажу. От он так, он так, он так, он так. І все, бачите, от така зірка виходить. От така от. А тепер дивіться, що ми робимо. Це дуже легко. Просто робимо он так. Зараз, зараз. Треба один блок відступити. Все, ми робимо просто он так.
Зараз, почекайте, якщо так, то це виходить он так от робимо. І он так. Ну і все, вуаля, получилося навіть досить красива зірка. От бачите, зараз покажу. От, от, оп, он, оп, он так, он так, он так. Це досить красива зірка в нас вийшла, он так вона виглядає. І давайте покрутимося навколо ялинки і подивимося, яка в нас вона красиво вийшла. Так, бачите, вже якраз ніч настала, он така от ялиночка. От, бачите, вийшло досить красиво. Ну, і думаю, на цьому треба буде закінчувати. Давайте встанемо рівнесенько, зробимо день. Так. День. І все. Ну що ж, ми прикрашили ялинку. Обов'язково поставте лайк під це відео, підпишіться на канал. От, бачите, вон така от красива ялиночка получилася у нас. Так, поставте лайк і підпишіться на канал, і поставте дзвіночок, щоб не пропускати таких прикольних відео. Очікуйте нове відео, там, де я буду робити дім подаруночок біля цієї ялинки. Ну і всім па-па-па-па!